Вітаю, YouTube, на зв'язку NESTOR BLOG. В цьому відео я з вами поділюся інформацією в аудіоформаті. Ви можете використовувати цей ролик в формі підкасту на тему того, як я вирвався з бідності, а мої друзі, знайомі та все оточення, на жаль, ні. В цьому ролиці я поділюся інсайдами, порадами, і ви можете їх комбінувати в своєму житті для того, щоб також дорости з точки А в точку Б. Тому беріть собі щось смачненьке, беріть щось собі попити, да й, в принципі, ми з вами починаємо. Let's go. Почнімо з того, що кожна людина вирізає принципи з різних ям. Що таке ями, як з них вилізати? Тобто, умовно кажучи, в тебе батьки заробляють там дві тисячі доларів на місяць, ти родився, в тебе трошки легший старт. А хтось родився в селі, в нього батьки взагалі не ходять на роботу, та при тому алкашів. Тут старт вже зовсім такий. Тому кожен вибирається з різних ям. І здавалось би, чим в тебе більша яма, так, типу, чим вона менш глибша, тим тобі легше буде з неї вибратись за рахунок того, що в тебе гарний старт. Але а, за правилом вибираються нагору саме ті, які знаходяться саме глибше, тому що вони знаходяться в таких умовах, які не дозволяють їм взагалі ніяк комфортно, так би мовити, жити, процвітати в цьому світі. Тому за рахунок тих людей, які хоч якось мають, так сказати, певні радощі життя, так, ви можете там з батьками їздити хоч раз в рік в відпустку, або вам дають якісь кишенькові кошти, у вас є своя жилплощадь і так далі. Таким людям досить складно знайти собі всі сили кардинально змінювати своє життя за рахунок тих факторів, що їхнє життя, в принципі, по рамках відносно інших людей гарне та позитивне. Так хто ж тоді у нас вибирається з е, самих низьких ям і стає багатими людьми? Це, як за правило, ті люди, яким те життя, яких у них є, вони ніяк не можуть там бути. Це все одно, що ви знаходитесь на сковородці, так, і вона починає підпалюватися, і градус починає накалюватись та нагріватися. Ви не зможете там фізично бути ніяким чином, навіть якщо ви морально досить сильна людина. Ви не зможете там бути, і вам потрібно буде звідти вибиратися. Так от, у мене чудові батьки, ми ніколи, в мене було все є, про що я мріяв, типу там телефон тримай, ноутбук тримай, ми їздили на море постійно раз в рік, але єдина проблема, так, відносно мого, так мовити, малого життя, що було, це те, що в мене не було власної кімнати. Ми жили в однокімнатній квартирі, і з часом, коли я починав дорослішати, мені потрібен був свій простір, так? Далі в мене почалась вже умова, уява про майбутнє, типу, що мені потрібна буде власна квартира, як я її назбираю, так, окей, тому купили батьки. У мене батьки не зможуть таке купити, окей, тобто мені потрібно самому якось змінювати життя. І за рахунок цих ключових факторів, які були в мене в голові, я розумів, що я маю прямо зараз починати змінювати своє життя, ризикувати, отримати новий досвід, тому що зараз або ніколи. Чому я так думав? Тому що я мислив наступним чином. Якщо мені зараз сімнадцять років, на той час було, якщо мені на той час сімнадцять років, і я зараз почну ризикувати, пробувати те, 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 це буде набагато краще для мене, ніж я почну це пробувати в двадцять п'ять. Тому що між цим буде зазор вісім років, розумієте? Типу, вісім років різниці, і ці всі вісім років я можу ризикувати, і потім, наприклад, там в двадцять п'ять я почну вже на рахунок тих ризиків, які в мене були, вибудовувати, так би мовити, своє правильне, правильне життя і правильні, так би мовити, лінії, по яким я віднайшов, де можна заробляти кошти або якось хоча б рухатись в житті. Так от, в сімнадцять я все починав розуміти, якщо мої підлітки, мої підлітки, моє оточення, яке було з підлітків, так, це такий тип людей, які ти, ти, ти не дорослий, ти підліток. Так от, а, мої друзі думали виключно там про якісь такі, знаєте, прям, прямолінійні досить проблеми, по типу, де взяти коштів на цигарки, на пиво, де там взяти клуб, де там сходити дівчину, дівчину в кіно. Я вже задумався про те, як мені назбирати там сорок тисяч доларів на квартиру. І першим чином, що я зробив, я не буду казати прям шлях, як я то, як я сьо, як я то. Я розповім виключно наративи, які були в мене в голові, і ви ці наративи зможете підлаштувати під своє життя. Я збагнув наступним чином, що зараз моя задача, поки я молодий, максимально велику кількість разів ризикувати в різних напрямках та здобувати досвід. Я почав читати книжки, я почав хоч якось заробляти кошти, тобто я просто влаштувався на роботу різноробочим, це був хоч якесь джерело, яке фінансувало мої спроби в різних нішах. І за рахунок того ми маємо одну модель. Я починаю, умовно кажучи, тут, і мій там ровесник починає тут. При тому він йде лінійно, в нього немає ніяких великих планів, цілів на життя, він просто там живе, туди-сюди, і йому все влаштовує. Тут є я, який розуміє, що хоче те, хоче те, хоче се, хоче те. І за рік, за два у нас ось така от уже з ним різниця. За рахунок того, що я за цей рік досить багато чого нового дізнався, віднайшов і так далі. І це мені ні в якому разі не було в мінус, тому що я завжди знав, що ризикувати буду зараз, щоб потім кайфувати. Відразу перший інсайт, за рахунок чого я став багатим. Я не умовно кажучи, багатим відносно тих людей та тих обставин та того міста. Я вже місто в Києві, середньостатистичних людей, де я жив. Я не став багатим відносно Трампа, відносно ще якоїсь влади і так далі. Я став багатим відносно того життя, тієї ситуації, де були мої східні дані і східні точки. Так? Тому що зараз хтось напише, який ти багатий, в мене он друг мільйон доларів в місяць заробляє. Це все відносно поняття, я ніколи не кажу, умовно кажучи, об'єктивно, розумієте? Це все відносно. Так от, перший інсайт, за рахунок чого я став відносно е, багатим, це те, що я розумів, що якщо я не буду ризикувати, що якщо я не буду пробувати щось нове, моє життя не зміниться. Тому що коли ви йдете по тропу, протоптаній тропінки, я завжди люблю приводити це в приклад, ви не знайдете там грибів. Ви пішли в ліс, шукаєте гриби. Якщо ви будете ходити по тим тропінкам, де ходять всі люди, ви не знайдете там грибів. Тому що все, це вже, ну, це всім відомо. Але якщо ви звертаєте в густий ліс, там, де немає проходу, як вам здається, дорога відкривається йдущому, знаєте таке поняття, то там вже починаються біля вас різні гриби, ви їх збираєте і все. Гриби – це а, ідеологія вашої цілі. Тобто тоді ви починаєте віднаходити вашу ціль, коли ви йдете чуть вбік. Дивіться, все, що легко і доступно, те, як правило, неякісне. Тобто, що у нас саме доступне в магазині, там, не знаю, в А Т Б? Ви заходите, це якісь товари по скидкам, якісь прострочені йогурти. Це все доступно, це все дешеве, це все низькоякісне. Так само і з цілями. Чим більш доступніша робота, чим більше людей зможуть цю роботу виконати, тим вона менш оплачувана. Наприклад, хто з вас може запрограмувати дрон Тесла, що він, там, спутник Тесла, щоб він сфотографував якийсь певний участок землі за рахунок штучного інтелекту?
Я думаю, одна людина, з, якщо цей ролик подивиться мільйон людей, одна людина, вона отримує там зарплату там двісті тисяч доларів на місяць, розумієте? Далі, якщо це ні в якому разі не пригнічення нікого, це звичайна мова фактів. Далі, якщо нам потрібно буде прибрати в кімнаті швабру і помити, так, то це зможе робити кожна людина. Тому і зарплата відносно така сама. Так от, я тоді ще на малому етапі це зрозумів і виявив для себе таку річ, що мені потрібно просто заходити туди, де ніхто не заходить. Типу, ти кажеш, це дивно, це страшно, це незрозуміло, я туди не піду, а я туди брав і заходив. І за рахунок цього в мене щось і починало виходити. З самого початку я знайшов джерело коштів, це було будівництво, це ті кошти, які були мені на життя, А і Б це для тесту різних, так би мовити, напрямків. І отаким чином це перший інсайт, іди туди, де страшно, там ти обретеш силу. Типу, не йти по звичайному, не по звичайній тропі. Вивчитися і піти на роботу – це база, це окей, але це не життя, це просто... А, це потрібно вже робити новий ролик, так, як працює государство, як працює наша держава, за рахунок чого береться В В П, як платяться податки, що таке податки, як вони розподіляються, госбюджет і так далі. Це все зовсім інша тема. А, просто кажу, що раніше навчання це було як привілей. Тобто раніше освіта базова, вища, це було вау. Зараз в наш час держава а, сфокусована на вивчення найманих працівників для, так би мовити, покращення рівню держави, покращення її працездатності, населення, В В П, робочих місць і так далі, виключно на найманих працівників. Але проблема в тому, що а, підприємець та найманий працівник зазвичай це дуже велика прірва між ними. Підприємець – це та людина, яка робить своє діло і працює сама на себе. Там, як зазвичай, набагато більше коштів, але цей шлях складніше. І багато людей за рахунок того, що їм цей шлях складніше, вони не хочуть змінювати життя, вони хочуть йти по протоптаним дорожкам, вони і не стають багатими людьми. Далі, що мені досить сильно допомогло, це цілеспрямованість та невідворотна віра в себе. Це означає, що будь-які перепони, які були на моєму шляху, вони мене навпаки не пригнічували, а навпаки давали мені сили. Тобто, якщо ви дивитесь з призмою того, що коли ви починаєте щось робити, ловите першу невдачу, це погано, це знак зупинитися, то ні. Це просто ви, так мовити, як я казав вам, ідеологію, коли ви звертаєтесь з протоптаної тропиночки в густий ліс, вам що? Вам е, гілки дерев б'ють в очі, там висока трава, там павутиння може бути, розумієте? Тобто це все перепони, які заведуть вас туди до цілі, тому що більшість людей не хоче йти в цей густий ліс, бо там страшно, треба, ну, там, не, і не факт, що гриби будуть, розумієте? Так от, коли перепони, ви маєте дивитися це з точки зору ідеології, що це все потрібно, і це робить вас сильнішим. Так само я завжди на початку свого шляху, коли в мене були колись перепони, Я в будь-якому разі йшов і далі, незважаючи на все, тому що навіть у старшого покоління досить така хибна зараз думка, що всі, що дойти до багатства можна або через бандитизм, або через владу, або через щось нелегальне, через ці три гілки. За рахунок того, у багатьох дорослих людей немає такого прям бажання стати багатим за рахунок тих умов, що вони думають, що це все ось таке. І хто ці, якщо у людей є гроші, то вони пов'язані з криміналом, з владою або з нелегальними, в принципі, товарами. В принципі, <laughs> це так і є, умовно кажучи, з більшістю, на жаль, у нас в Україні людей, але зараз в світ і технологій, в світ інтернету, коли будь-яка людина може а, створити свій продукт, може почати займатися будь-якими нішами, це все переросло в більш велику кількість стартапів, підприємництв, де кожна людина зараз може бути вільною хоча б в межах інтернету та розвиватися всебічно і заробляти кошти, сидячи на своєму місці будь-завгодно. А, в мене, до речі, є свій телеграм-канал, а, «Щоденник Нестора» називається, посилання в закріпленому коментарю, там я ділюсь, як я на чому заробляю, за рахунок чого, який в мене дохід і так далі. В мене немає ніяких платних курсів, я нічого не продаю, немає ніякої монетизації, тому не хвилюйтесь, що я там буду вам щось напарювати. Це просто невеличкий відступ, тому що я маю право прорекламувати свій канал на своєму YouTube каналі, як це б не звучало тавтологія. Отак ми трошки відступили і йдемо далі. Тобто зараз а, я знаходжуся в цій точці, де маю певний об'єм капітал коштів, і в мене є мої друзі, знайомі, з коли я був підлітком, які залишились, в принципі, на тому ж рівні. І між нами зараз дуже велика пропасть. Якщо ви зараз питаєте, чому я не можу їх підтягнути, я можу їх підтягнути, але я можу їх підтягнути на посади, якщо, умовно кажучи, в мене є мережа кав'ярень, розумієте? Я ними управляю, умовно кажучи. У мене тавтологія на слово умовно, я постійно кажу умовно, умовно, умовно. Ставте мені дизлайки, <laughs> коли я кажу умовно, я не знаю. Так от, а, я не можу їх посадити на якусь там посаду сі і о, на посаду там маркетолога, на посаду управляючого, тому що у них немає певного бекграунда знань. І для того, щоб дорости до цього бекграунду знань, потрібно а. бажання, б. час, в. досвід і ще раз бажання. Тому я можу посадити тільки на, там, не знаю, щоб кавові зерна засипати в кав'ярню, воду міняти і стаканчики додавати. Розумієте, до чого я веду? Тобто кожен час, який ви витрачаєте не на навчання, не на зміцнення вашої ідеології та становлення як кращої особистості, це впущений час. Це впущений час. Ви постійно кожного дня маєте навчатися чомусь новому, помилятися, пробувати, перемагати, зникати, йти в ліс, знову з'являтися, падати, підійматися, тому що це життя, це рух. Якщо у кожного свої цілі, але якщо у вас немає одного мільйона доларів в кармані, У кожного з вас він буде, у кожного з вас є потенціал на один мільйон доларів в кармані. То ви не, ма- не маєте права здаватися. Тому що купити собі гарний будинок, гарний будинок, там триста тисяч доларів, гарний будинок, реально. Потім гарну машину собі сто тисяч доларів, це вже чотириста тисяч доларів. Ще там купити дві квартири, хай будуть, це ще дві тисячі, двісті тисяч доларів. шістсот тисяч доларів вже немає, все. Ще там бізнес відкрити на сто тисяч, на двісті тисяч доларів, і ще двісті тисяч доларів лежить як на запас. Це це життя, яке можуть жити все, всі, і це життя, до якого потрібно. Я не хочу нічого нав'язувати, це те життя, до якого я, по крайній мірі, хочу відповідати. Тому у кожного є потенціал на лям, і потрібно кожного дня ставати краще, навчатися і не жаліти себе, поки ти не досягнеш, які, не досягнеш якихось певних відносно звичайних людей висот. Я не ділю нікого на звичайних або на простих людей, хоча, можна кажучи, ділю. Для мене звичайні люди – це ті, які соглашаються, так, які згодні з тим рівнем життя, на якому вони зараз живуть і не хочуть нічого змінювати. Я їх не осуджую, просто для мене це звичайні люди, які народилися в точці А, в точці Б і померли. Для них нічого не змінюється, вони як жили і там проживають сто років, як ходили в один магазин А Т Б, так вони ходять в нього сто років, нічого не змінюється. Це для мене звичайні люди. Тому для того, щоб жити це життя на повні груди, потрібно ставати незвичайною людиною. Незвичайні люди – це ті, які постійно займаються, пробують та стають кращими. На зв'язочку був NESTOR BLOG. Всім дякую, хто подивився цей ролик. Підписуйтесь на мене, ставте лайки, пишіть коментарі. Як вам цей ролик? Обняв, підняв, пока.